Сказати два слова щодо цього чоловіка. Оце Микола Миколаївич Дуб'як. Йому 88 років. Сьогодні, до речі, він в 43-му році, якраз 29 жовтня, вийшов на Пулинський кордон. Оця людина 88 років ходить, побирається без житла. Йому немає де жити. Мер Соколов, який розказує, що знає цю людину 25 років, не забезпечив цього героя, який за нас життя не ризикував, не дав навіть кімнати в гуртожитку. Тому на чергу поставив, Олександр, подивись на нього, йому 88 років. Ти його поставив на чергу 178. Як ти думаєш, він доживе до того, поки буде твоя черга?
Якщо така форма спілкування, я можу розказати історію життєву.
Тому, Олександр Володимирович, я скажу, потім ви скажете. Тому, в мене прохання до вас, щоб ви подивились, Микола Миколаївич, гляньте йому в очі. І хай він подивиться на вас. Оце сьогодні, щоб ви йому дали кімнату в гуртожитку. Якщо ви сьогодні не вирішите питання, житимемо у вас вдома. Приїду особисто разом з вами. Зрозуміло? Дякую.
Ні, я з вами жити не буду.
Ви почули, Олександр Володимирович?
Я почув, Олег Валерійович, почув.
Домовились. А тепер по порядку денному. Я не жартую, щоб сьогодні йому була кімната в гуртожитку. І взагалі совість треба мати, отаких людей ганяти без житла, розумієте чи ні? Не дай Бог вам дожити.